Хочете мати сильний імунітет без жодної пігулки? Слухайте уважно, бо зараз буде готове рішення, яке працює завжди. Бо сильний імунітет – це не випадковість, це наш спосіб життя, наш щоденний вибір. Коли ви виснажені, недоспані і злі, імунітет падає, а коли тіло отримує базу, то він піднімається так, що його не зламати. Тому саме перше – це достатній сон. сім-вісім годин, бо у сні активізуються бійці проти вірусів. І друге – це достатній рух щодня, хоча б годинку прогулянки, тому що активізується лімфовідтік і активізуються лейкоцити. І третє – це правильна тарілка, де темні ягоди, білок, овочі, багато води – це паливо для імунітету. І четверте – це короткі дихальні вправи, щоб знизити стрес, бо низький кортизол і сильніший імунітет. А пігулки – це додаток, вони не замінять те, що ви робите щодня. Сон і рух, і через сорок вісім годин організм починає відновлювати імунні клітини. Дбайте про себе сьогодні, щоб не хворіти завтра. Бережіть себе, бо ви цінні.